Яке наступне у нас питання? Будь ласка.
Можна? Я так зрозумів, що я тут один голова Ж Б К.
А. Ага.
От, і, і може декому, да, і може комусь буде не цікаво, тому я, но все рівно я хочу, мене, щоб ви мене почули.
Яка перспектива Ж Б К, да? Давайте я... Звичайно.
Тому що в Україні і в Києві набагато більше Ж Б К, ніж О С Б Б. І Ж Б К вже півтора року як колосматить. Ви про це прекрасно розумієте, да? Розмови про те, що будуть ліквідовані, що будуть створені О С Б Б, да, що будуть створені О С Б Б і так далі і тому подібне.
Ж Б К, Ж Б К. Да, да.
Перш за все, я хотів подякувати вам, що все ж таки ви згадали про Ж Б К і в чотириста сімнадцятому законі, в тринадцятій статті додали.
Зміну внесли, да.
Але хотіли як краще, а вийшло як завжди. Ви нас там обізвали співвласниками. Значить, по триста вісімдесят четвертій статті Цивільного кодексу в Ж Б К немає співвласників. Це одне.
Це добре, я поясню.
Друге, друге, ви як преферансі оставили собі відходи. Ви написали, що Ж Б К може існувати, но до створення О С Б Б.
Угу.
Розумієте? Тобто ви якби залишили за собою право прийняти якісь зміни до законодавства для того, щоб ліквідувати О С Б Б. Ну, у мене така виникла думка. Можна я закінчу?
Да, да, да.
Через це в мене виникло питання до вас. Чи які плани законодавця у плані того, до, у відношенні до старих Ж Б К і у відношенні до нових Ж Б К, які зараз ростуть як гриби після дощу?
Так. Дякую. Значить, давайте поговоримо про житлово-будівельні кооперативи. В кожному місті вони є, і ви бачите, що і нові створюються житлово-будівельні кооперативи. Яка позиція, ви запитали, яка позиція, ну, законотворців в питаннях Ж Б К? А, досвід функціонування об'єднань співвласників показав те, що наявність такого поняття в багатоквартирному будинку, як член і не член того чи іншого об'єднання співвласників, дискримінує одних по відношенню до інших. І таким чином, коли готувалися зміни до закону про об'єднання співвласників багатоквартирних будинків разом з прийняттям чотириста сімнадцятого закону, то було внесено за пропозицією всіх асоціацій О С Б Б, які функціонували з перших днів їх створення, було внесення зміна прибрати поняття членів і нечленів об'єднання. І що це означає? Щоб ото не було тих князьків, про яких сказали, які на етапі створення об'єднання створили ініціативну групу, вибрали собі якогось голову об'єднання і потім інших не пускали в своє об'єднання, а доводили до відома, що ви просто нас слухаєте, ми є членами О С Б Б, а ви нам і не потрібні. Ми собі рішення прийняли, але ви як власники компенсуєте ті витрати, які ми на загальних зборах як члени прийняли. І той досвід людей показав, що не може бути рівних і рівніших в питаннях власності. Якщо є будинок, якщо прийнято більшістю рішення про створення об'єднання, то всі стають членами об'єднання, всі приймають участь в голосуваннях відповідно до закону.
Що стосується житлово-будівельного кооперативу, закон, зокрема Цивільний кодекс України, дійсно сказав, що може функціонувати така юридична особа, як житлово-будівельний кооператив. І такий кооператив по триста вісімдесят четвертій статті Цивільного кодексу може придбати або побудувати житлово, житловий будинок. І цей будинок стає власністю кооперативу. Тобто, ну от як ви сказали, троє людей зібралися, взяли землю, побудували, і цей будинок є власністю кооперативу. Весь, весь, все, повністю.
Немає співвласників.
До моменту немає ні співвласності, нічого, є кооперативна власність на цей будинок. Але що далі написано в цій триста вісімдесят четвертій статті? Як тільки приватизувалася або викуплена була квартира в цьому кооперативі якоюсь кимсь одним, то фактично що має відбутись? Цей кооператив юридично, формально повинен списати з балансу цю квартиру. Вона перестає бути власністю кооперативною, вона стає приватною. Що тоді відбувається? Тоді відбувається наступна річ. Я скажу, що юридично і що практично відбувається. Юридично має вступити в дію пункт триста вісімдесят другої статті Цивільного кодексу, що з'явилося два співвласники в цьому будинку. Один квартири і один житлово-будівельний кооператив. І ці два співвласники повинні брати, починати управляти будинку вже на підставі триста вісімдесят другої статті, на праві спільного управління спільним майном своєї частки. Оця квартирка хай буде тридцять метрів квадратних. Ото той власник разом з будівельним кооперативом, який володіє всіма рештою приміщень, вони повинні брати участь в загальних зборах. Це те, що юридично. Що практично? Є наступна ситуація. Одні житлово-будівельні кооперативи, або це є новостворення, є старі. Що значить старі? Квартири продавались, купувались, колись там був кооператив, щось продали, щось купили. Новий власник з'явився. Він не має ніякого відношення до того будівничого кооперативу, до тих людей, які були членами кооперативу. Стоїть питання. Візьмуть цю людину, яка стала власником квартири, просто по договору купівлі-продажу в кооператив, чи не візьмуть? І є різна ситуація. Запоріжжя і Дніпропетровськ мені показують ситуацію, що не беруть члени кооперативу нового власника. І фактично він позбавлений права брати участь в управлінні своїм майном.
І люди кажуть, я є власником квартири, я читаю триста вісімдесят другу. Кооператив володіє тим, що належить кооперативу. Я володію своєю квартирою. Я разом з кооперативом маю брати участь у загальних зборах. А є інші кооперативи, які в нас в Києві були в нас на, зага... на засіданні комітету і кажуть, слухайте, в нас нема таких проблем. Людина купила квартиру, написала заяву, вступила в наш кооператив і також разом бере участь в наших загальних зборах. А ми кажемо, а як же ж тоді вони витримують, виконують норми закону, що вона сплатила пай і зробила внесок? Де пай? Вона ж пай не вносить. А ми так рахуємо, що вона не зробила, сплатила пай, вона просто платить якийсь там внесок. Тобто є закон, який вже каже, що ну, люди намагаються пристосуватися до ситуації, але з точки зору закону то є проблема. І тому тут є велика інша проблема. Чому ми внесли зміну і погодилися на цю зміну? У нас був страшезний рух в комітеті проти цієї зміни залишити норму про кооперативи, оце дати право. Чому ви кажете співвласники? Тому де юре, якщо всі квартири приватизовані в кооперативі, то у кооператива вже немає єдиної цілісності власності на весь будинок. Він вже не належить кооперативу. Кооперативу належить тільки те, що залишилося за ним якась, можливо, квартира, яка не викуплена. А якщо люди вже викупили, у кооператива залишилась земля. В вашому тому випадку, якщо вона є. І це стало дійсно тим ключовим моментом, чому ми прийняли рішення і включили в закон в прикінцеві положення цю норму. Тому що питання землі не врегульоване. Ви з цього починали. І зараз сказати, шановні, перереєструйте всі в О С Б Б, а що буде з тою землею, яку вам, наприклад, зараз як за О С Б Б не закріплять? Питання. Ми не маємо права людей позбавити права на землю, якщо вона за ними вже закріплена як кооператива. Тому, відповідаючи на ваше питання, у кооперативі житлово-будівельних є своя історична місія, звичайно, побудувати або придбати житло. І люди повинні мати цей інструмент. Вони разом в складчину зібралися і побудували собі житло, мають право. Але як тільки вони приватизували свої квартири, тут і потім почали продавати, міняти, робити все, що вони хочуть, як власники вже квартири, на них повинна поширюватися триста вісімдесят друга стаття. Вони стали співвласниками. І повинна бути недискримінаційна норма, не повинно бути членства і нечленства в питаннях власності. Всі мають мати абсолютно законні підстави для управління своїм майном. Якщо ви хочете, щоб житлово-будівельний кооператив, який себе зарекомендував дуже добре в вашому будинку, але квартири викуплені і є приватні власники, але ви хочете, щоб кооператив як юридична особа обслуговував ваш будинок, то ви його вибираєте як управителя. Але він тоді втрачає статус неприбутковості. Він стає звичайним управителем, але форма його кооперативна. Не приватна, не комунальна, а кооперативна фактично управління.
Но ви повинні зрозуміти, що, на жаль, власне, форми власності кооперативної немає, незважаючи на те, що написано триста вісімдесят четверта стаття. Тобто у нас власність в Україні має тільки три форми – державна, комунальна, приватна. А кооперативна, вона якось отак от у нас не, не розкрита в повній мірі. Тому ми, як законотворці, собі прийняли рішення, що ми будемо розпочинати з вересня місяця роботу по удосконаленню законодавства кооперативного, щоб дійсно ця форма власності існувала там, де люди хочуть, щоб вона такою була. Садові кооперативи інколи так мають таке бажання. Ми не маємо права її ліквідувати, якщо люди хочуть це робити. І розвивати її з розуміння того, що ми хочемо в кінці, щоб не було дискримінації одних по відношенню до інших, і щоб в тому час була ефективність управління, і якщо добре себе зарекомендували, нехай тим більше, щоб мали можливість будувати в складчину своє житло люди. Тому я вас запрошую в робочу групу, яку ми створимо вже в вересні, зараз немає сенсу її робити, і почати роботу над комплексним, ну, розробленням стратегії, правильно, для нас з вами, як власників, як для вас, людей, які живуть в кооперативному будинку, побачити, як ми будемо розвивати дійсно житлово-будівельні кооперативи, як ми бачимо, яка їх роль, що вони повинні зробити того, чого не може, наприклад, зробити просто об'єднання, або не може зробити якісь інше. Тому я вас запрошую в таку робочу групу. По кожній позиції з науковцями обговорюємо дуже проблемні юридичні правові питання. По питанню кооперативів я особисто була у голови науково-експертного юридичного управління Верховної Ради, просиділа з ним дві години, перше ніж ми ту правку навіть внесли, і думали, чи ми будемо пропонувати зміни до Цивільного кодексу чи ні. Потім ми, ми, ми проговорили кожну позицію, і потім в комітеті ми це все обговорювали. Ми запрошували ще дуже багато юристів, ми підняли всі тлумачення до Цивільного кодексу, які сьогодні існують правові офіційні видання. І є проблема у визначенні, тому ми погодилися написати і не рубати з плеча, внести ту зміну прикінцеві, яка зараз з'явилася. І я сказала, що будемо системно намагатись врегулювати це питання через законодавчу ініціативу, і для цього почнемо з нуля. Розумієте? Тому це буде в вересні місяці, і я прошу вас, і я е, хочу, щоб ви залишили свої контакти, щоб ми обов'язково вас не пропустили, коли ми почнемо роботу в вересні місяці саме по цьому питанню. Я думаю, всі почули. Проблема сьогодні кооперативів в членстві і нечленстві для людей, і люди приходять точно такі, як ви, і кажуть, що їх права ущемлені. Ми мусимо збалансувати це все і цю тему поки що закрити.